А ви коли-небудь замислювались, чому одні люди завжди виглядають спокійними, впевненими і навіть щасливими, навіть коли довкола хаос? Можливо, у них є свій секрет релаксу. Тож зробімо маленький тест на успіх. Ви готові? Питання перше. Коли востаннє ви дозволяли собі просто нічого не робити, не перевіряти телефон, не думати про дедлайни, а просто насолоджуватись моментом? Питання друге. Якщо б ви могли мати щоденну годину абсолютного спокою, ви б знайшли для цього місце у своєму житті? І третє. Що для вас важливіше, ще одна річ чи стан, у якому ви відчуваєте себе живим? Якщо хоча б на два питання ви відповіли так, вітаємо, ви готові до власного спа. Це не просто про ванну з бульбашками, це про право на баланс, розкіш і турботу про себе. Спа від SpaGalaxy – це не імпульсна покупка. Це рішення жити інакше, у гармонії, спокої, без поспіху. Не відкладайте свій комфорт на потім. Зробіть крок до нового рівня життя вже сьогодні. Звертайтесь у SpaGalaxy, найнадійнішого постачальника спа-басейнів в Україні та Європі. І, можливо, ваш тест на успіх почнеться просто з теплої води.